Розпакування посилки від компанії USAinUA. Замовлення було зроблене близько місяця тому. Замовлення було в інтернет-магазині eBay. Компанія USAinUA зробила викуп замовлення і провела доставку в Україну. Саме розпакування. Як бачимо, телефон прийшов в чудовому стані, не побитий, все чудово. Також для кращого транспортування разом з самим телефоном був покладений цей засіб для того, щоб в коробці сам телефон лежав і не перекидався. Дякую за увагу.